Вітаю на Константі! У цьому відео ми обговоримо останні політичні події в Німеччині та про їхній вплив на Європу, Україну і загалом весь світ. Починаємо. Політична стабільність Німеччини, яка довгі роки вважалася передбачуваною, нині опинилася під загрозою. Наприкінці двадцять четвертого року коаліційний уряд канцлера Олафа Шольца розпався. Це призвело до перших за двадцять років дострокових виборів, які відбулись двадцять третього лютого двадцять п'ятого року. Трохи про результати цих виборів. Християнсько-демократичний союз на чолі з Фрідрихом Мерцом здобув перемогу, набравши двадцять вісім з половиною відсотка голосів і двісті вісім місць у Бундестазі. Це дозволило партії знову повернутися до влади після довгих років опозиції. Альтернатива для Німеччини отримала двадцять вісім відсотків голосів і сто п'ятдесят два місця у парламенті, досягнувши найвищого результату в історії партії. Це свідчить про серйозне зрушення у політичних поглядах виборців і про їхню переорієнтацію в бік правих сил. Соціал-демократична партія Німеччини здобула лише шістнадцять і чотири відсотки голосів і сто двадцять місць у парламенті. Це найгірший результат за століття для партії, яка довгий час залишалася політичним лідером у Німеччині, одним з. Зелені отримали одинадцять і шість відсотків голосів і вісімдесят п'ять місць. Вони зберегли свій вплив, хоча й не набрали тієї ж кількості голосів, що й на попередніх виборах. Ліва партія набрала вісім і вісім відсотків голосів і шістдесят чотири місця. Це забезпечило їм місце у парламенті, але не дозволило взяти участь у формуванні уряду. А Вільна демократична партія не набрала п'яти відсотків і втратила своє місце у парламенті, що, безумовно, є серйозним ударом для ліберального руху у Німеччині. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я створив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, і ви можете обрати той, який буде більш підходити вам. Продовжуємо. Тепер поговоримо про основні виклики для новосформованого уряду. Перше питання – це міграційна політика. Настільки широка підтримка альтернативи для Німеччини свідчить про те, що виборці дуже занепокоєні питанням міграції. Передбачаючи це, Мерц іще до виборів посилив свою антиміграційну риторику, намагаючись утримати голоси правого електорату і при цьому не дозволити альтернативі для Німеччини розширювати свій вплив.
Наразі уряд планує впровадити нові програми для інтеграції іммігрантів у німецьке суспільство, що не може не радувати. Другий фактор – це економічна стабільність. Німеччина зіштовхується з конкуренцією з боку Китаю та ймовірними підвищеними тарифами з боку Сполучених Штатів. Економічне зростання сповільнюється через енергетичну кризу, пандемію та війну в Україні. Важливою стане стратегія зменшення залежності від ринку Китаю, куди активно експортує Німеччина. Вона має знайти нові ринки збиту. Також увага приділятиметься підтримці малих та середніх підприємств, які є основою німецької економіки. Третій пункт – відносини зі Сполученими Штатами. Мерц прагне укріпити партнерство з Вашингтоном і збалансувати економічні інтереси Німеччини. Він буде пропонувати Трампу нові форми співпраці, зокрема в енергетиці та обороні. Одним із важливих завдань буде узгодження торгівельних тарифів, а також створення і реалізація проєктів в рамках НАТО по обороні. І останнє питання – це підтримка України. Німеччина може збільшити військову допомогу Україні, зокрема через постачання далекобійних ракет «Таурус». Цей крок стане відповіддю на агресивну політику Росії і покаже, що Берлін буде відстоювати оборонні інтереси європейського регіону. Крім того, планується збільшення гуманітарної допомоги та участь Німеччині у відбудові нашої інфраструктури. Тепер давайте обговоримо можливі сценарії формування коаліції. Найбільш імовірним варіантом є створення великої коаліції між Християнсько-демократичним союзом і Соціал-демократичною партією. Така коаліція забезпечить стабільність і дозволить ухвалити важливі економічні реформи. Насамперед, реформу, яка дозволить збільшити державні інвестиції у технології, інфраструктуру та оборону. Також передбачається реформа пенсійної системи та підвищення соціальних виплат громадянам. Інший варіант – співпраця Християнсько-демократичного союзу з зеленими і ще з кимось. Однак така коаліція може повторити хаос уряду Шольца і, по суті, нічого не змінити. Насамперед, проблема полягає в ідеологічних розбіжностях. Наприклад, ідеологічні відмінності Християнсько-демократичного союзу із зеленими полягають у поглядах на соціальні реформи, а також, звичайно, на екологію. І це суттєво ускладнить формування спільної програми. Однак у разі провалу переговорів Мерц може і не сформувати коаліцію більшості. І це відкриє шлях до співпраці з партією «Альтернатива для Німеччини» в питаннях міграції та економічного розвитку. Це може призвести до політичної нестабільності, критики з боку міжнародної спільноти, А також дострокових виборів як наслідок першого і другого пункту. Більш детально обговоримо китайську загрозу. Китайська політика надвиробництва загрожує німецькому промисловому сектору, особливо автомобільній і машинобудівній галузям. Мерц планує координувати європейську політику для протидії цій загрозі і запровадження торгових бар'єрів для захисту внутрішнього ринку. Також планується збільшення інвестицій у розвиток і виробництво власних мікрочіпів і інших технологій. Мерц виступає за активну участь Німеччини в колективній обороні Європи, а також різко підтримує Україну. Він також підтримує створення Європейського оборонного фонду для зміцнення колективної безпеки Є С і посилення Німеччини в рамках НАТО. І щодо енергетичної стратегії. США стали важливим енергетичним партнером для Німеччини, і новий уряд прагне зменшити свою залежність від російських та китайських енергоносіїв. Інвестиції в зелений водень і поновлювані джерела енергії стануть пріоритетом для досягнення енергетичної незалежності. Уряд також планує розширити енергетичну інфраструктуру для зберігання та розподілу відновлюваних джерел енергії. Висновок. Чи зможе Фрідріх Мерц повернути Німеччину до стабільності і повернути їй статус європейського лідера? З огляду на виклики, які постали перед Берліном від нового уряду, очікують рішучих дій і змоги об'єднати суспільство як проти внутрішніх, так і зовнішніх загроз. На цьому я з вами прощаюсь, і якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!